Мої вітання. Це програма «Час» у студії Катерина Можаєва. І сьогодні у випуску дивіться про таке. Євромайдани тривають. Закарпатці за підписання асоціації з Європейським Союзом. Європитання. Хустські депутати провели позачергову сесію міської ради. Протидія корупції. В Ужгороді відбувся брифінг головного прокурора. Ціна дитячого життя. Матері-одиначці необхідні сто шістдесят тисяч євро для операції сина. Наслідки вандалізму. В Ужгороді невідомі розбили вуличні ліхтарі. Відкриття садочка. У Хустському Копашневі оновили Д Н З. У родині єдиній мукачівці зустрілися на концерті нацменшин. Україна – це Європа. Таке твердження можна сьогодні чути на кожному кроці. Цієї неділі в багатьох закарпатських містах відбулися мітинги за підписання асоціації з Є С. На Мукачівський Євромайдан прибули небайдужі з Іршави, Хуста, Міжгір'я, Рахова, Ужгорода, Перечина та інших районів. Мета всіх, хто приїхав здалека або ж просто не забажав сидіти вдома, висловити своє невдоволення антидержавницьким та антинаціональним рішенням українського уряду зупинити рух до Європи. Всі, хто прийшов на Євромайдан, переконані на сто відсотків, що єдиний вибір нашої держави – це західний напрямок, шлях до цивілізації.
Логіка сьогодні наших керівників з Києва проста. Чим бідніше, тим легше ним управляти. Чим бідніше, тим легше маніпуляції. Чим бідніше, тим легше ми згодимося на їхні інтриги і на їхнє недолуге керування державою. Я розумію, що і вони сьогодні стоять на роздоріжжі. Стоїмо і ми з вами, стоять тисячі майданів маленьких і десятки сотень великих. Відсторонім ці обіди в сторону, станьмо єдиною нацією, єдиним кулаком. У нас сьогодні общий ворог, український вибір, Медведчук, Путін і всі, що їм повлікають.
Єдиним фронтом на захист євроінтеграції виступили голови районних рад, обласні, районні, міські та селищні депутати, які неодноразово зверталися в столицю до владних мужів із рішучістю йти у Європу, зараз на Майдані вкотре відстоюють цю позицію. На мітингу йшлося не тільки про зраду національного інтересу, а й про негайне покарання тих, хто нехтує волею мільйонів. Народ не хоче бачити керівництво, яке їх ігнорує, тому відставка уряду чи не найважливіша вимога мітингувальників. Мітинг на підтримку євроінтеграції України відбувся і в обласному центрі та Виноградові. Попри погані погодні умови і сильний дощ, люди різного віку вийшли сказати так Європі і ні прагненням цьому перешкодити. Із плакатами і прапорами вони вимагали від українського уряду не ігнорувати думку народу і підписати угоду про асоціацію.
Слава Україні!
Так, Європі, слава Україні! Саме ці лозунги лунали на площі Театральній. На Майдани люди вийшли, бо їх об'єднало бажання бути у Європі.
Наші громадяни зневірилися і думають, що сидячи вдома біля телевізора, сидячи в сторінці в Фейсбуці або в інтернет-мережі, спостерігаючи за цим, хтось зробить це за них. Друзі, ніхто ніколи за нас нічого не зробить. Ми повинні робити все самі. І коли це зрозуміє влада і президент, вони підпишуть всі речі, які потрібні для народу.
Попри сильний дощ та негоду, кілька сотень ужгородців, що для зазвичай пасивного міста чималий показник, прийшли підтримати ідею євроінтеграції України. Пенсіонери, люди середнього віку, матері і батьки з дітьми, втім майже не було молоді, студентства.
Чомусь студенти, я не можу назвати причину, я, це або страх, або апатія. Ну, мені здається, що здебільшого це суміш і, і того, і того, і страху, і апатії. Тому що коли ми зверталися до студентів і казали, що йдемо, виходимо, давайте підтримаємо, підтримаємо Євромайдан, то е, більшість просто дивилась таким, що ну, навіщо, для чого, чому я це маю робити, хай робить хтось інший. І це дуже сумно насправді. Це просто так, так не має бути. Студенти мають в першу чергу, вони мають задавати тон, молодь має йти першим кроком.
Ті, хто прийшов, були з патріотичними стрічками, демонстрували, що обирає свідома молодь.
Цими малюночками я хотіла показати, що молодь хоче до Є С, до Європи, до гарного майбутнього.
Хто не хоче до Європи – інше питання. На думку політологів, справа зовсім не у вітчизняних виробниках і селянах.
Кому не вигідні суди, нормальні, справедливі суди? Або в мене є питання, хто не хоче нормальну е, міліцію, прокуратуру? Це ті, хто купує суди, хто тримає під контролем міліцію. Це ота е, корумпована частина суспільства, вона і не хоче зміни правил гри.
Присутні на Ужгородському майдані неодноразово висловлювали підтримку тим, хто перебуває на аналогічній акції в столиці. Свічки, які залишилися на площі після вшанування жертв Голодомору, де-не-де запалили знов, уже за Україну.
Мітинг на підтримку асоціації з Європейським Союзом пройшов і в Виноградові. Більше сотні людей, незважаючи на дощову і холодну погоду, проявили солідарність з тими, хто зараз на Майдані у Києві.
Я бы хотела, чтобы мои правнуки и внуки жили лучше. И я думаю, что с Европой нам будет лучше. Хотелось бы, чтобы у детей и внуков было хорошее будущее.
Відстоювати проєвропейський вибір виноградівці прийшли із плакатами, прапорами України та Європейського Союзу. Вони закликали президента підписати угоду про асоціацію.
Єдине джерело влади у нас в Україні – це народ. А народ, народ вимагає, народ ем, закликає: пане президенте, одягайте вишиванку, їдьте у Вільнюс на саміт і підписуйте угоду з Є С. Це цього вимагає український народ.
Ця акція не планувалася ніким і ніколи не планувалася, тому що е, всі українці, всі були впевнені, що ми йдемо у спільний європейський дім, і Україна в кінці кінців вирветься із полону старшого брата і стане вільною, незалежною, демократичною державою. Але так як наш уряд черговий раз, продавши і зрадивши всіх українців, повернувся на сто вісімдесят градусів назад, це спонтанно вирішили люди, небайдужі, громадські активісти, політичні партії вийти на площі і сказати своє «ні» тому курсу, який проводить і Янукович, і Азаров.
На зібранні виступив голова районної ради Олег Любімов. До мікрофону підходили представники громади, підприємці та активісти.
Народний депутат Віктор Балога висловив свою позицію щодо мітингів в Україні. Цитую: «Складається враження, що опозиція будує свою роботу за принципом «не нашкодь владі». А головне, хоче отримати із акцій протесту красивий старт президентської кампанії. Якщо ми працюємо на результат підписання угоди у Вільнюсі, то маємо діяти в інтересах українців, а не своїх політичних проєктів. Це означає, що потрібно відмовитися від партійної символіки та політичної метушні на трибунах. Серед лідерів мають бути не лише політики, а й ректори вишів, лідери місцевих громад, студентських громадських рухів та багато інших. Якщо ми хочемо залишатися європейською і не перетворитися на болотну площу, то не маємо ділити майдани на свої і чужі та підміняти гасла. Українці зробили свій вибір на користь Європи і вийшли сказати про це владі. Зараз важливо, щоб політики цей посил не загубили і допомогли своїм громадянам отримати квиток до Європи. Масовий протест в Україні не залишився непоміченим і в Європі. Посол Євросоюзу в Україні Ян Томбінський відзначив масову мобілізацію українців на підтримку підписання угоди про асоціацію з Є С. Як і верховний представник із закордонних справ і політики безпеки Є С Кетрін Ештон, я хочу наголосити на своїй вірі в те, що майбутнє України у сильних відносинах з Європейським Союзом, заявив Томбінський. Ми продовжуємо твердо дотримуватися нашого зобов'язання перед народом України, який мав би бути головним бенефіціаром угоди завдяки посиленій свободі та процвітанню, які б принесла угода, додав він. Як відомо, двадцять першого листопада уряд вирішив призупинити процес підготовки до укладання угоди про асоціацію з Є С. У неділю на Європейську площу прийшло більше ста тисяч людей, які виступають за те, аби Україна підписала угоду про асоціацію. У зв'язку з подіями на Майданах у неділю в Хусті скликали позачергову сесію міської ради, на розгляд якої винесли лише одне питання, важливе не лише для Хуста чи Закарпаття, а й для всієї держави загалом. Мова йшла про підтримку євроінтеграційного курсу України на укладення угоди про асоціацію з Європейським Союзом. За ходом подій у сесійній залі спостерігала і наша знімальна група.
Хустські депутати зібралися на позачергове засідання сесії міської ради. На їх розгляд винесли одне питання – про підтримку євроінтеграційного курсу України.
Я ще не втрачаю надії, що все ж таки двадцять восьмого листопада буде Прийнято мудре, розумне рішення з боку керівництва України і буде все ж таки цей підписаний договір. Чітко я заявляю свою позицію. Я бачу Україну у Євросоюзі. Я бачу, щоб наші діти, внуки жили в нормальній цивілізованій державі.
Рішенням передбачено пунктом першим підтримати євроінтеграційний курс України на укладення угоди про асоціацію між Україною та Є С.
Я би хотів, щоб ми доповнили дане рішення двома пунктами. Перший пункт. Зважаючи на те, що Закарпаття знаходиться у центрі Європи, зважаючи на те, що між містом Хуст є укладені договори і існує тісна співпраця із рядом міст, які входять до Єврозони, а також підтримуючи курс на євроінтеграцію, <clears throat> встановити на адмінбудинку Хустської міської ради прапор Європи як символ єднання з усією європейською спільнотою.
Дозволили також підприємствам, організаціям та установам під час державних свят поряд із державним прапором України встановлювати і прапор Євросоюзу. Зачитали і взірець офіційної заяви звернення до президента та прем'єр-міністра України.
Хустська міська рада вимагає від президента України підписати угоду про асоціацію з Є С, для чого вжити всіх наданих повноважень щодо відновлення виконавчими органами влади процесу підготовки до євроінтеграції. Від Верховної Ради України відправити у відставку Кабінет міністрів України і прийняти всі необхідні закони, які заважають підписанню асоціації.
Депутати одноголосно затвердили проект рішення, на чому сьома сесія шостого скликання Хустської міської ради завершила свою роботу.
Голова Закарпатської обласної ради Іван Балога видав розпорядження, цитую, відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні та регламенту роботи Закарпатської обласної ради шостого скликання, зважаючи на звернення уповноважених представників депутатських фракцій в обласній раді та депутатів ради, скликати позачергову сесію обласної ради шостого скликання двадцять сьомого листопада цього року о чотирнадцятій годині з порядком денним про звернення депутатів обласної ради до президента України Віктора Януковича. Протидія корупції – пріоритетний напрям діяльності органів прокуратури. Принаймні про це заявив головний прокурор Закарпатської області Володимир Корбань. В Ужгороді він провів брифінг щодо корупційних процесів в області і розповів про шляхи боротьби з цією проблемою.
Десять корупціонерів звільнено з роботи, двадцять шість підозрюваних відсторонено від займаних посад. Такими є результати протидії корупції з боку прокуратури області. Результати роботи невдалими не вважають, натомість нарікають на пасивність потерпілих.
Як правило, все одно повинен бути заявник, тому що деколи люди вже заявляють заднім числом, коли вже відбулося, і, в принципі, задокументувати той факт, який вже відбувся колись давно раніше, вже практично неможливо здобути ці докази. Але відповідні органи беруть це до уваги і можуть завести відповідно оперативно-розшукові справи і таким чином діяти, хоча це, ну, набагато менше, ніж Зрозуміло, за заявами громадян.
Що цікаво, серед притягнених до відповідальності найбільше депутатів різних рівнів, аж п'ятнадцять.
Щоб вони розуміли, що вони можуть звернутися і я думаю, зараз кримінальне провадження направлено в суд для того, щоб
До їх числа увійшла і Марія Зілгалова, депутат Ужгородської міської ради. Затримана в січні цього року за хабар, так би мовити, на гарячому. З чотирма тисячами доларів. Втім, для обласного центру така сума не рекордна.
ще був хабар, то, що стосується суми п'ять тисяч доларів, це ось помічник судді Ужгородського міськрайонного суду. Там теж, ну, воно десь так приблизно там сорок тисяч гривень, п'ять тисяч доларів. От.
Щодо в'язниці, жоден корупціонер так цього року і не потрапив, претензій вже до суду, кажуть у прокуратурі і натякають.
Ну, а так, два слова скажу, що знаю митному посту. От. І е, воно зараз на розгляді в суді і
Закон в питанні застосування реального покарання досить таки м'який.
Якщо все-таки є комплекс тих моментів пом'якшуючих, ну, у будь-якому випадку і людина раніше не притягувалась до кримінальної відповідальності, як було у тих всіх наших випадках, зрозуміло, що суд реальну міру покарання, як правило, не дає. Ну, тому що так чи інакше, по-іншому не можна. Тобто треба діяти в рамках закону.
До слова, найчастіше суд звертає увагу на сукупність пом'якшуючих обставин та щире каяття, яке принаймні на засіданні демонструють всі без виключення хабарники.
вживається, щоб вони розуміли, що вони можуть звернутися. Да, якщо він, да, якщо попередив.
Далі про інші важливі події понеділка, тож не перемикайте. Наслідки вандалізму. В Ужгороді невідомі розбили вуличні ліхтарі. Відкриття садочка. У Хустському Копашневі оновили Д Н З. У родині єдиній мукачівці зустрілися на концерті нацменшин. В Ужгородському пологовому будинку померло немовля. Син Еріки та Йосипа Мезей пролежав у комі двадцять сім днів, підключений до апаратів. Після тривалих і складних пологів він одразу потрапив у реанімацію. Лікарі заявили, немовля наковталося навколоплідних вод. Кілька тижнів на апаратах штучного дихання не врятували дитину. Батьки тепер шукають справедливості. Яка ж причина зупинки серця хлопчика, повинні були розказати судмедексперти. І мої колеги дізналися правду.
Щасливі обличчя, посмішки місяць тому, чорний одяг та сльози на очах сьогодні. двадцять другого листопада – страшна дата в сім'ї Мезей, помер їх син. Хлопчику вже виповнився місяць, та за цей час двадцять сім днів свого життя маленький Алекс перебував у мозковій комі.
Ну, так плохо ему было. На, на аппарате был постоянно. У меня каждый день плохо был, но что могу сказать?
Близько пів на п'яту по обіді батько дитини Йосип Мезей повідомив про факт смерті дитини міліцію, після чого тіло немовляти взяли на обстеження судмедексперти. Минуло три дні, батьки прийшли до установи за результатами. В кабінеті медиків батьки пробули недовго, вже за п'ятнадцять хвилин знали результат експертизи, та від чого, крім зупинки серця, їх син помер, так і не почули.
И они честно не хотят никто сказать, что было правда. То, что на УЗИ было, все было добре, ребенком было добре все. И они скажут, что мы каждому виноватому. Не скажем каждому виноватому, мы скажем тот, который зробил это все.
Експерти констатували внутрішньоутробну інфекцію щодо ран на голівці сина, які бачили по народженні, сказали, що то материнська кров. Також повідомили, в голові дитини виявлено воду, та звідки, чому ці питання залишились відкритими, принаймні до двадцять третього грудня, коли експерти пообіцяли повідомити батькам остаточні результати.
Нам сказали, появилась у ребеночка в головке водичка. Откуда они это взяли, мы без понятия. Всегда врачи говорили, здоровая, УЗИ показывали, здоровый ребеночек. Откуда водичка появилась, мы без понятия.
Все будут документы готовы двадцать третьего числа.
З журналістами судмедексперти говорити відмовились, кажуть, таємниці слідства. Всі питання до прокуратури. В прокуратурі повідомили, що результати експертизи ще не бачили. Самі ж батьки не сумніваються у вині медиків. Особливо підозріло для них те, що ніде не вказано, що Еріці матері під час пологів ставили чотири вакууми. Батьки розповідають, коли голівка вже була назовні, тоді почали робити кесарський розтин.
И женщина сказала, я уже дальше не продолжаю, то, что у меня будет проблемы. И там был этот доктор тоже с ним. И она, он вытаскивал от живота жены. И скажет, что вакуум не был. Но вакуум будет. То, что жену порезали даже.
Зачем они его тянули? Почему они кесарево не сделали вовремя? Если вовремя не сделать кесарево, то сразу получается давление на головку. От- они виноваты, и никто не признается в этом.
Батьки ніколи не побачать перший крок свого первістка, першу усмішку, не почують перших слів. Вони поховають свою дитину та ніколи не поховають спогадів про нього. А винного, кажуть, знайдуть. Тільки для того, аби непрофесійні дії не принесли горя іншим.
З вікна Тячівської районної лікарні викинулася сімдесятитрьохрічна жінка. Сталося це вночі двадцять п'ятого листопада. Пенсіонерка із села Грушево, яка перебувала на лікуванні в кардіологічному відділенні, знаходячись в палаті на другому поверсі, відкрила вікно та стрибнула з нього. Унаслідок цього жінка отримала важкі тілесні ушкодження, перелом хребців грудного та поперекового відділу. Слідчо-оперативна група під час опитування лікаря та обслуговуючого персоналу лікарні, а також сусідки постраждалої по палаті, встановила, що постраждала протягом дня поводилася неадекватно, розмовляла сама з собою та говорила, що вона нікому не потрібна. Життя дитини безцінне, та лише не тоді, коли мова йде про вартість лікування. сто шістдесят тисяч євро – непідйомна сума для матері-одиначки із Закарпаття. На щастя, допомогти жінці взялись небайдужі і задля порятунку її сина організували благодійний аукціон та показ мод. Врятувати маленьке життя можете і ви. Як саме, дізнаєтесь у наступному сюжеті. У кожному місті, на жаль, є діти, яким потрібні гроші на лікування. Не виняток і Ужгород. Маленькому хлопчику поставили страшний діагноз – гібридний лейкоз. За лікування дитини в Україні не беруться. Єдиний шанс на порятунок – пересадка кісткового мозку за кордоном.
В місті Будапешт там є е, е, центр трансплантації кісткового мозку. Операція коштуватиме сто шістдесят тисяч євро. Для матері Іванка Марії, яка виховує сама дитину, ця сума просто захмарна.
шістдесят тисяч віднайшли угорські благодійники і вже перерахували їх на лікування дитини. Ще десять із половиною тисяч євро вже вдалося зібрати в Ужгороді. Решту грошей взяти поки що ніде, тому на благодійний показ мод і аукціон, що пройде в його рамках, покладають великі надії. Всі до останньої копійки кошти, зібрані від заходу, організатори передадуть матері дитини. За рахунок цікавих лотів виручити планують чимало.
Це якісь незвичайні лоти, відомих людей, які проживають на Закарпатті. Можливо, ми долучимо когось із України, із України із відомим обличчям. Багато хто в нас вже питається, чи буде відбуватися другий благодійний аукціон, тому що, в принципі, для людей, які потраплять на цей благодійний аукціон, буде і, можна так сказати, шоу-програма вечірня, де вони зможуть трошки розслабитися.
Лоти були передані безкоштовно, як і всі інші атрибути, починаючи від освітлення і закінчуючи стільчиками. За це організатори особливо вдячні спонсорам, адже замість оплати організації гроші підуть на добру справу. Квитки та всю детальну інформацію розповсюджуватимуть через соціальні мережі. Прийти і таким чином допомогти дитині зможе кожен охочий. Пройде аукціон одноразово чотирнадцятого грудня, утім не виняток, що за можливості його повторять уже на початку наступного року. В обласному центрі стався акт вандалізму. Невідомі особи вночі розбили на Київській набережній двадцять вісім ліхтарів. Такого Ужгород давно не бачив. Кому заважало нічне світло і як до цього ставляться ужгородці, розкаже Андрій Білканич.
У ніч з п'ятниці на суботу Київська набережна, що знаходиться в Ужгороді, залишилась без освітлення. І причина зовсім не у відсутності електроструму, а в найпростішому вандалізмі. Близько двадцяти восьми ліхтарів були пошкоджені невідомими особами.
Київською набережною, яка простягається від обласного драмтеатру і до транспортного мосту, відтепер ходити вночі стане небезпечно. Тут знищили ліхтарі. Містян акт вандалізму обурив, адже світильники нікому не заважали, а навпаки, освітлювали дорогу.
Хто побив, треба з'ясувати, і хай вони відшкодують, якщо не вони, то його батьки. Хто це був? Це справа нашої міської, міського відділу міліції. Хай розбереться. Якщо не вони, то хай батьки, хай батьки їх за свій рахунок це все відстроять. І хай буквально цих хлопчиків трохи вчать уму і розуму, як треба жити на цьому світі.
Не мав що робити та займався варварство, небо добре зробити, а погано.
Розбити всі світильники вандалам не вдалося, напевно, хтось завадив. Однак більшість ліхтарів освітлювати набережну вже не зможуть. Їх потрібно замінювати.
Ну, це можна сказати, що це вандалізм. Дуже погано. Люди, наша громада міська, вона старається, щоб людям було вдобно вночі ходити так, як потрібно, щоб було красиво, освіщалося все. Я не знаю, це, по-моєму, некрасиво, дуже некрасиво.
Збитки, які завдали вандали, за попередніми підрахунками комунальних служб, сягають сорок-п'ятдесят тисяч гривень. Коли виділять такі кошти, невідомо, як і хто це скоїв.
Берегівського прикордонника обікрали через балкон на п'ятому поверсі. Сталося це вночі у неділю вдома у двадцятидев'ятирічного жителя Берегова, який працює у ве пе ес «Лужанка» Мукачівського прикордонного загону. Заявник повідомив, що коли його не було вдома, невідома особа витиснула балконні двері його квартири, яка знаходиться на п'ятому поверсі, та викрала ноутбук, планшет, зарплатну та кредитну банківські картки, ідентифікаційний код, закордонний паспорт і паспорт громадянина України, видані на його ім'я. Сума збитків становить близько п'яти з половиною тисяч гривень. Із місця події вилучили інструмент для витягування цвяхів.
У Хустському Копашневі оновили дошкільний навчальний заклад. Це стало чудовим подарунком від районної та сільської влади на п'ятдесятиріччя дитсадка. На урочистому відкритті Д Н З після реконструкції побували і наші кореспонденти.
У Копашнівському дитсадку добудували додаткове приміщення, у якому розмістили ще одну групу тимчасового перебування дошкільнят – санвузол. Оновили харчоблок, який наразі відповідає усім санітарним вимогам.
Загальна кошторисна вартість триста шістдесят чотири тисячі, із них двісті сімдесят будівельно-монтажних робіт. Практично починали ми дуже тяжко. Дуже тяжко оббивали пороги районної влади.
Реконструювати дитсадок вирішили два роки тому. У минулому році з сільського бюджету профінансували сто сорок три тисячі гривень, а на початку дві тисячі тринадцятого вже з районної казни виділили двісті тисяч гривень, каже голова села. До слова, окрім добудови, облагородили і територію садочка, встановили нове технічне обладнання та закупили нові меблі. Не обійшлося і без допомоги меценатів. Оновлення Д Н З – свого роду подарунок на його ювілей, адже цього року дитсадку виповнилось п'ятдесят років. Серед гостей було чимало тих, хто взяв безпосередню участь у відновленні закладу. Зустріли їх діти з хлібом та сіллю.
Сьогодні цей об'єкт введений, і наші діточки, і працівники дитячого дошкільного закладу мають покращилися їхні умови і побут. Це завдякуючи і депутатам сільської ради, які також підтримали, і власні кошти громади села були внесені до будову, на добудову цього садика, а також депутати районної ради і адміністрації, які підтримали цей об'єкт.
Під час урочистої церемонії традиційно перерізали червону стрічку, нагородили всіх причетних до події почесними грамотами та подяками. Не обійшлося і без подарунків для закладу. До слова, Д Н З реконструювали із використанням енергозберігаючих технологій та новітніх матеріалів. Виховуватимуть тут сто десять дошкільнят.
У родині єдиній в Мукачеві відбувся восьмий традиційний міський фестиваль національних культур. У драмтеатрі свої таланти демонстрували представники різних меншин краю, які мали на меті ознайомити присутніх із культурою народів, що живуть по сусідству. На святковому концерті побувала і наша знімальна група.
Здравствуйте! Вельми шановні русини, без вас не може бути того фестиваля. Шалом! Jó estét kívánok! Ми мультинаціональні в мові і в культурі, і це наша величезна перевага.
Саме так цієї неділі віталися один із одним у Мукачівському драмтеатрі, адже цього дня тут зібралися представники усіх національних меншин краю: русини, українці, німці, угорці, поляки та представники інших етнічних культур краю, одягнені у національні костюми, виконували найпопулярніші народні пісні і танці. Після вітального слова міського голови на сцену запросили народний фольклорний колектив «Руснаки», які представляють автентичну закарпатську культуру.
Megcsinálják, ha babámnak elég szép, Az a szép, az a szép, akinek a szemegét.
Також цього дня на сцені виконували угорський народний танець, німецький вальс, російські частушки та інші національні номери. Заключним був виступ солісток Мукачівського осередку «Союз Українок», які спочатку виконали українські народні пісні, після чого заспівали європейський гімн. Гімн Європи «Ода до радості» цього дня звучав символічно.
Ми сьогодні маємо особливу пісню, якою хочемо підтвердити, що ми завжди за євроінтеграцію.
І європейськість наша в тому, що ми мусимо зберегти культуру, мову у всіх меншин, які проживають на нашій землі. Це наша задача.
Фестиваль національних культур у родині єдиній відбувся у Мукачеві вже у восьме, безперечно, не востаннє.
Уже у вівторок, двадцять шостого листопада, мої колеги розкажуть вам про таке. У добрі руки. Мукачівські волонтери шукають господарів для безпритульних тварин. Осінній вернісаж. В Ужгороді діти прощалися із золотою порою. Підвал Ференца другого Ракоці. Історія сорокаметрового винного погреба на Виноградівщині. Таким був випуск цього понеділка. Сподіваюся, вівторок принесе нам кращі події. Зустрінемось незабаром. Хай щастить!